Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як гарантовано отримати 10 доларів та заробляти 10 доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Gate дарує вам безкоштовно 10 доларів та 10 доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватись, підтвердити свою пошту, далі скачати їх додаток. Після того, як скачали додаток, авторизуємось в додатку через свій логін і пароль, який ми вказували при реєстрації. Нажимаємо на іконку людини, нажимаємо на центр безопасності або центр безпеки і проходимо верифікацію. Обов'язково потрібно пройти курс 1 і курс 2, тобто другий рівень верифікації. Без цього вам не дадуть бонус в 10 доларів. Після того, як ми пройшли верифікацію або ж подали заявку на верифікацію, ми заходимо в розділ кошельки, взнос, вибираємо LTC або Litecoin, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на цю адресу мінімум 11 доларів. Суму можете закинути будь-яку, я ж рекомендую закидати 20-60 доларів. Тобто будь-яку суму можна закинути від 11 доларів і більше. Так, після того, як нам прийшли кошти на нашу біржу, ми заходимо в розділ Trade, нажимаємо на пару BTS USDT і змінюємо цю пару на LTC USDT. Далі ми продаємо всі свої токени LTC, після чого нажимаємо на пару LTC USDT, в пошуку вбиваємо AZ і вибираємо пару AZ USDT. Після того ми на всі кошти купуємо криптовалюту AZ. Далі ми продаємо цю всю криптовалюту, яку ми купили. Знову купуємо, і так нам потрібно зробити торговий об'єм мінімум 51 долар на покупці продажі криптовалюти LTC, на покупці продажі криптовалюти AZ. За це нам додатково прийде ще плюс 10 доларів. Далі ми клікаємо на цей банер, як уже зробили торговий оборот в 51 долар. Я ж рекомендую зробити торговий оборот мінімум в 100 доларів, щоб уже напевно вам прийшло додатково плюс 10 доларів. Нажимаємо на цей банер і нажимаємо на кнопку «Присоединиться». Далі ми вибираємо 3 і 4, ставимо галочки і нажимаємо на кнопку «Отправить». Після цього ми можемо прочитати умови реферальної програми. Бачимо, що всі нові користувачі, які зареєструються, пройдуть верифікацію і зроблять об'єм 50 доларів, отримають додатково плюс 10 доларів в криптовалюті AZ. Для цього нам потрібно також заповнити форму. Також ви можете запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові ще плюс 10 доларів.